Слава Україні! Спекотний південь – це про нас, коли Росія своїми терористичними ударами вбиває українських громадян, наносить удари по портовій інфраструктурі, знищує українське зерно, вирощене з щирою українською душею і міцними, але добрими українськими руками. Так от, спекотний південь – це про нас. Гарячий Крим – це про Крим. Про наш Крим, який сьогодні є тимчасово окупованою територією. Але, власне, сьогодні бачимо, що починаються ті процеси, вірніше, наростають ті процеси, які колись дозволять нам сказати, в нашому українському Криму знову спекотно, але від сонця. І ми можемо піти і пірнути у наше Чорне море. Вірніше, Чорне море, яке є морем багатьох добрих країн, що знаходяться на берегах цього, хоч невеличкого, але відомого і давнього морського басейну. В Криму бавовна проростає. Більше того, про неї говорять і сьогодні наші Збройні сили, які підтвердили, власне, те, що ми можемо уражати суто військові об'єкти на території Криму. Кримчани, звертаюсь до вас. Хто, як кажуть, понаїхавши з Уральських гір, у вас є шанс поїхати додому на Росію і врятувати своє життя. Тому що міст ще працює, а біля військових об'єктів знаходитись дуже небезпечно. Все це закінчиться, і це гарантують Збройні Сили України. Все це закінчиться у Криму, коли буде проведено повну демілітаризацію українського півострову, що опинився тимчасово у руках загарбників. Чекати визволення ще недовго. Звичайно, на жаль, ні завтра, ні післязавтра, ні за місяць, можливо, навіть не за півроку. Я не даю прогнозу під час війни, але сьогоднішній Крим яскраво показує, що визвольна українська весна прийде на всі наші території. Наші хлопці на фронтах б'ються як леви, як титани. Пам'ятаємо, якою ціною дістається нам наша майбутня перемога. І на південному напрямку, в тому числі, є поступове просування вперед, закріплення на позиціях і наступальні дії. Поступові. Не повільні, як комусь це хочеться назвати, а саме поступові.
Ми рухаємося далі. Ворог зараз взяв, швидше за все, технічну перерву, знову готується до чергових атак, не лише по лінії зіткнення, а і тут, начебто у напівтилових містах. Ми витримаємо Одесу, ми витримаємо Україну, все, що ще попереду. Б'ють ракетами і били, а ми стоїмо і будемо стояти. Шахедами? Ну, шахедами. Все буде добре. Ми переможемо. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, будь ласка, це зберігає життя. Бережіть себе та своїх рідних. Я бажаю максимально тихої ночі, продуктивного дня. Хто працює, хто на службі. Ми разом. І це найголовніше. Слава нації! Смерть ворогам!